Без іграшок, світла та їжі. Так майже півроку живе маленький Ярослав із Черкас. У хлопчика вкрай рідкісна недуга – цистиноз. Через порушення обміну речовин в його організмі накопичуються шкідливі речовини. Щодня Ярославчик потребує вартісних ліків, та їх навіть немає в Україні. Вікторія Хамаза далі.
Синусь.
Чотирирічний Ярослав із останніх сил ховає очі від світла. Кожен промінь сонця для нього надзвичайно болючий. Через тяжку недугу Ярик із початку року живе в темряві та прикутий до ліжка.
Дитина почала боятися світла, у Ярика зник апетит, перестав ходити. Він все время плакав, коли там звать кушать. І зараз тримається на капельницях.
У Ярика рідкісна недуга – цистиноз. Лікарі кажуть, хвороба вроджена та діагностували її запізно. Через порушення обміну речовин в організмі хлопчика накопичуються шкідливі речовини. Через це він не може нормально харчуватися, перестав ходити та боїться світла.
Це дуже рідкісна хвороба. Раніше з нею ми не зустрічалися. Таких дітей, ну, на всю Україну, такі поодинокі це діти, і тому практики лікування таких дітей не зовсім у нас така є. Таких дітей там за кордоном лікують, є успіхи. І ми на це надіємося теж.
Хлопчику щоденно потрібні вартісні ліки, та їх навіть немає в Україні.
Нашли лекарства где-то в России, там через каких-то знакомых. Но нам сказали, что в России не принимают даже письма на почте на Украину. Мы не можем даже его купить. Надо где-то в Европе его купить, где вот ищем по интернету.
Щомісяця на лікування хлопчика потрібно щонайменше 40 тисяч гривень. Така сума для матері-одиначки захмарна. Жінка просить усіх небайдужих урятувати життя єдиному сину. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.